Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про ведмедика та горностая. Цю історію казкову написав Йорг Мюле. Він, до речі, не лише написав сам текст, але й проілюстрував цю книжку, тому що він за фахом ілюстратор. Тож уважно слухайте. Дорогою додому ведмідь знайшов три грибочки. Горностай страшенно зрадів цьому. Він добряче підсмажив грибочки, від душі приправив їх сіллю й перцем і протушкував з петрушкою в глибокій сковорідці. Ведмідь заходився ділити. Один гриб тобі, один гриб мені і ще один мені. Так буде справедливо. Я великий, тож маю багато-багато їсти. Горностай не погодився на це. Ні, один гриб мені, а один гриб тобі, а потім іще один мені. Так буде справедливіше. Я малий, і мені ще рости треба. Ні, один тобі, а два мені. Це буде справедливо, бо це ж я гриби знайшов. Ні, це зовсім несправедливо, сказав горностай. Ти мені їх приніс, а я зробив усю роботу. Я грибочки почистив, добряче їх підсмажив і від душі приправив, і протушкував у глибокій сковороді з петрушкою. Але за моїм рецептом. І це я на стіл накрив. І це я люблю гриби набагато більше, ніж ти. Ні, ведмедю, гриби – це моя найулюбленіша страва, і я дуже голодний. Послухай-но, як у мене в животі бурчить, чуєш? Стривай, я набагато більший за тебе, тому і мій голод набагато сильніший за твій. Мій живіт бурчав цілий день і вже охрип зовсім. Ні, ведмедю, я перший сказав, що у мене в животі бурчить. Ось так вони довго сперечалися, сперечалися. Я перший хотів узяти гриб. Так багато грибів шкідливо для твого малого горностая. Тобі буде на користь не з'їсти один грибочок, а мені буде корисніше. Для великого ведмедя теж. Усе, годі, давай вирішимо. Два мені, один тобі і крапка. Якщо так, то ти мені більше не друг. І в цей час трапилася така ситуація. За деревом стояла ось ця тваринка, лисичка. І поки вони сперечалися, лисичка з виделочки вихватила один грибочок. Ведмідь і горностай були настільки обурені, вони кричали: «Нахаба, як він посмів! І ще й на голову не налазить! Він просто вкрав наш гриб». Та потім вони побажали один одному смачного і смакували гриби. Але це, звісно, не вся історія. Далі був десерт, а десерт був із полуничок.
Це була найулюбленіша страва ведмедя та горностаю, і вони знову почали ділити ці полунички. Ну що, сподобалась тобі ця історія, яка написана у вигляді коміксів? Якщо так, то чекаємо тебе у відділі дитячого та сімейного читання. До зустрічі!